Віддавайте нам ваші скарби. Здалеку почулося завивання сирени, яке швидко наближалося до школи. Це міс Гармидер, сказав Геррі, і не помилився. Ліліїна швидка допомога влетіла на стоянку і зупинилася, звиснувши гальмами. Міс Гармидер вискочила з машини, розгубивши половину своїх сумок, і кинулася через майданчик до дверей школи. Діти спостерігали за нею з вікон. Як ти думаєш, вона божевільна? Поцікавилася Тіна. Мені байдуже, відповів Райан. Вона сплутала плани вухокрутки, і я думаю, що вона заслужила медаль за відвагу. Двері класу різко відчинилися, і всередину влетіла міс Гармидер, розсипавши вміст своїх сумок по всій підлозі та збивши по дорозі до свого столу шість вазонів, які стояли на підставці. Вибачте за запізнення, закричала вона, але мого хом'ячка затягло в пилисос. Я перемкнула його на видування. Бідолашна тваринка вилетіла з труби і впала прямо в моє горнятко з кукурудзяними пластівцями. Мені довелося віднести його у ванну, вимити з шампунем і висушити феном. Зараз хом'ячок почуває себе непогано, а от пластівці, думаю, вже непридатні. Вона таки божевільна, шепнула Трейсі Саманті. А Мішель уже тут? Запитала Лілія, привітно усміхаючись до всіх. Тут, міс. Ти дістала дядькову мавпочку? Запитала міс Гармидер. Ні, міс, його не було вдома. Почувши це, Джеймс вигукнув. А я казав, що ти не маєш ніякої мавпочки. Я казав, що ти її не приведеш. А от і ні. А от і приведу. Я не винна, що дядька не було вдома. Так. А от закладаюся, що в тебе немає навіть дядька, не те що мавпочки. Джеймс, Мішель, прикрикнула на них Лілія. Я більше не хочу про це чути. Мавпочки сьогодні нема і годі про це. Можливо, тобі вдасться дістати її завтра, Мішель. Я постараюся, міс. Поки міс Гармидер робила перекличку, п'ятикласники дещо заспокоїлися, а тоді запитали, чим вони займатимуться сьогодні. Лілія подивилась на їхні обличчя, на яких було написано очікування.
Що ж, думаю, сьогоднішній день ми можемо присвятити вживанню в образ піратів, щоби належно приготуватися до завтрашнього маскараду. Ви знаєте, чим займалися пірати? Вбивали людей, вигукнула Саманта Богіс. Можна ми будемо вбивати шостий клас? Будь ласка, міс. Не на цьому тижні, Саманто. Якщо ти не проти, і в кожному разі не робіть цього, доки я тут. Пірати викрадали людей, висаджували їх на безлюдному острові і вимагали за них викуп. Вони захоплювали кораблі, забирали собі все золото і коштовності, які були на них, а тоді пливли до таємничих островів і закопували там свої багатства, здобуті злочинним шляхом. Мені це подобається, вишкірилася Саманта. У мене у швидкій допомозі є деякі речі, які можуть нам пригодитися, вела далі міс Гармидер. Якщо ми хочемо перетворити цей клас на піратський галеон, нам знадобляться шаблі і кинджали, гармати і ядра. Крім того, нам знадобляться скарби, і я думаю, що ми зможемо зробити кілька набігів, як справжні пірати. Саманта Богіс не могла повірити своєму щастю. Набіги, міс! Справжні набіги! Тобто такі, коли махають шаблями, залякують людей і викрадають їхні скарби. Не зовсім, Саманто. Думаю, на початку ми не будемо нікого лякати. І звідки тільки в тебе беруться такі ідеї? Я збираюсь послати кількох дітей у набіг на інші класи, сказати, що вони пірати, і вимагати скарбів. Я впевнена, що інші вчителі приєднаються до забави. Врешті-решт, це ж частина книжкового тижня. А що ми будемо робити потім? Запитав Том. Ми закопаємо скарби в потаємному місці, тобто хтось із нас закопає, бо я збираюся поділити клас на дві команди. Одна команда закопає скарби, а тоді намалює таємну карту, на якій буде показано, де закопані скарби. Тоді друга команда спробує їх знайти. П'ятикласники дивилися на міс Гармидер такими очима, ніби вона була ангелом і творила чудеса. Це надзвичайно, видихнув Ніл. Це буде фантастично. А як бути з вухокруткою? Запитала Тіна. Вухокрутці це не сподобається.
Вухокрутці? Перепитала міс Гармидер, злегка усміхнувшись. Ой, вибачте, міс, Тіна почервоніла. Я мала на увазі місіс Вухокрут. Я б і не здогадалася, що до місіс Вухокрут, не переживайте. Я впевнена, що вона подумає, що це дуже весело. А зараз ходіть-но зі мною, треба забрати речі зі швидкої допомоги. Більшість дітей решту часу до обіду займалися тим, що міряли лінійками, вирізали ножицями з паперу, клеїли, фарбували і прибивали. Але найбільше задоволення мала набігова команда. Міс Гармидер чомусь вирішила, що Саманта Богіс не дуже підходить для набігової команди, хоча, можливо, вона подумала, що Саманта Богіс підходить для цієї ролі аж занадто добре. Тому вона вибрала трьох дітей, які не надто захоплювалися піратами. У трійцю, котра мала наганяти жах, увійшли Райан, Клайд і Лінда. Вони вирішили спершу вирушити за найлегшою здобиччю і, не зволікаючи, подалися просто до класу міс Пател із чотири- і п'ятирічними дітьми. Під дверима класу місіс Пател набігова команда розпочала довгу суперечку, чи потрібно їм стукати. «Дурниці», – пробурчав Клайд. «Справжні пірати не стали би стукати». Але ж насправді ми не справжні пірати, зовсім не справжні. І ти знаєш, що робить місіс Вухокрут, якщо не постукати. Лінда нервово гризла нігті. А що, якщо ми постукаємо, а тоді раптово вірвемося? Запропонував Райан. Але, перш ніж вони встигли дійти згоди, двері відчинилися і на порозі з'явилася місіс Пател, яка привітно усміхнулася до них. «Привіт! Вам щось треба? Ви так довго тут стоїте і сперечаєтеся. Нам було цікаво, що тут відбувається, правда, діти?» Двадцять сім маленьких личок повернулися і подивилися на трьох піратів, які стояли за дверима. Лінда вгризалася в нігті з іще більшою силою. Райан кашлянув і почервонів. Клайд зібрав усю свою мужність. «Розумієте, місіс Пател, ми пірати», – прошепотів він, дивлячись у підлогу. «Що-що?» – перепитала місіс Пател, з усіх сил стримуючись, щоб не розсміятися.
Клайд стиснув кулаки. Ми пірати, різко вигукнув він, напустивши на себе надзвичайно похмурий і войовничий вигляд. І ми прийшли, щоби викрасти ваші скарби. Угу. Райан войовничо махнув своєю піратською шаблею. Лінда остаточно догризла всі свої нігті. Ой, дітки, на нас напали пірати! Місіс Пател підняла вгору руки, показуючи, що вона здається. Проходьте, будь ласка, запропонувала вона і провела піратів у клас. Місіс Пател підійшла до свого столу і витягла стару бляшану коробку з-під печива, в якій вона зберігала пластирі, запасні шнурівки та подібні придатні речі. Ось моя коробка зі скарбами, сказала вона. Ви можете її взяти, якщо ви не зробите нам нічого поганого. Клайд схопив коробку. Дякую, місіс Пател, це чудово. Я хотів сказати, угу, і всім сидіти і не рухатися, інакше ця пані постраждає. Він був не зовсім упевнений, чи пірати говорять саме так, але, принаймні, це звучало досить грубо і загрозливо. Пірати позадкували з класу, закрили за собою двері і прожогом побігли геть. Вони зупинилися аж тоді, коли клас місіс Пател зник з очей. Надзвичайно! Вигукнув Райан. Нам це вдалося, ми захопили скарби. І тепер ми вже можемо йти, прошепотіла Лінда. У жодному разі. Нам треба захопити ще трохи скарбів. Клайд уже складав підступний план. Окрилений успіхом їхнього першого набігу, він набрався сміливості. Давайте пограбуємо містера Притула. Райанові відвисла щелепа, а Лінда раптом відчула, що їй конче необхідно піти в туалет. Хлопці стояли й чекали. Лінда сподівалася, що перш ніж вона повернеться, набіг уже завершиться, і була розчарована, коли побачила, що хлопці все ще чемно чекають на неї. Троє піратів стали прокрадатися до кабінету містера Притула. Цього разу навіть Клайд був упевнений, що спершу треба постукати. Тож він голосно погримав у двері, а тоді вони вірвалися всередину. Містер Притул саме призволявся канапкою, сиром і помідорами. Тому він не міг говорити, бо якби він заговорив, великий шматок сиру випав би йому з рота.
А, ось і все, що він зумів вимовити. Ми пірати, крикнув Клайд. Віддавайте нам ваші скарби. Будь ласка, почав містер Притул, мало не вдавившись шматком канапки і насилу його проковтнувши. Давайте будемо друзями. Називайте мене Кевін. Будь ласка, Кевіне, хрипло повторив Клайд, віддавайте нам усі свої скарби. Ага, добре. Ну що ж, давайте подивимося. Містер Притул почав порпатися у кишенях у пошуках дрібних монет. Здавалося, до нього не зовсім дійшло, про що йдеться. Ви збираєте гроші на доброчинність? А на що саме? Ми пірати, ще раз повторив Клайд, і вони з Райаном замахали шаблями, тоді як Лінда з тривогою зиркала на містера Притула з-за Райанового плеча. А, звичайно. Ви ж із класу міс Гармидер, чи не так? Усміхнувся містер Притул. Ми з піратського галеона капітана Чорна Борода, виправив його Клайд. І якщо ти зараз же не віддаси нам свої скарби, ми відріжемо тобі вуха. Ой-ой, пискнула Лінда і чкурнула назад у туалет. Містер Притул виглядав досить наляканим і швидко, пробігшись очима по своєму кабінету, передав їм маленький срібний кубок, який шкільна футбольна команда здобула цієї весни. Будь ласка, не відрізайте мені вух, попросив він. Не будемо, гаркнув Райан. Не цього разу, Кевіне. Пірати з п'ятого класу зробили ще один набіг, цього разу на міс Гудлі, яка негайно запропонувала віддати їм весь її клас. Тому що, як пояснила вона піратам, всі її діти – це її маленькі скарби. Клайд не знайшов, що на це відповісти, але Райан пригрозив, що зв'яже її і змусить іти по дошці, якщо вона не віддасть їм справжній скарб. Міс Гудлі швиденько віддала їм коробку гігантських перлин, закамуфльованих під мармурові кульки, й обоє хлопчиків з тріумфом повернулися до класу. «А де Лінда?» – запитала міс Гармидер. «Сподіваюся, її не взяли в полон?» «Ні, вона пішла до туалету, міс», – пояснив Клайд. Тим часом школярі порозсідалися довкола, щоби порозглядати скарби, перш ніж закопати їх.